Потужні агромонстри знову у Києві. Виставка аграрної техніки цього року зібрала тисячі експонатів. Трактори з пневматичною підвіскою, мотопозашляховики, жатки, кормозбиральні комбайни. Вирізняє виставку не лише кількість машин, але і ціни – від доступних на вітчизняну техніку до більш дорогих на імпортні зразки. Подробиці далі у сюжеті.
На виставці «Інтерагро» на площі розміром тридцять тисяч квадратних метрів найновіші трактори, жатки та комбайни від понад ста шістдесяти виробників. На заході, організованому компанією «Київський міжнародний контрактовий ярмарок», все проходило по найвищому розряду. Задоволені і відвідувачі, особливо діти. Маленьких аграріїв, які прийшли із татусями, було хоч відбавляй.
Подобалось мені, що тут такі великі, ну, двигуни, він дуже великий, цікавий, гарний.
Самі учасники не приховували захвату.
Здесь все, здесь, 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 здесь вся Украина, здесь импортеры, здесь поставщики.
А про організаторів заходу додавали.
Замечательную работу проделали.
Україна – один із найбільших ринків у Європі, а виставка дає можливість виробнику дійти напряму до кожного покупця.
Український ринок дав нам приблизно триста мільйонів євро в минулому році. Відмінна організація, присутні всі світові виробники. Вітаю організаторів.
Відвідувачів порадував і час відкриття виставки. Вона пройшла на три місяці раніше. У Мінагропроді пояснили, захід відбувся своєчасно.
Це дуже важливий захід, це дев'ята виставка, вона носить міжнародний характер. На цій виставці спілкуються наші сільхозтоваровиробники з виробниками техніки. Сьогодні аграрії мають можливість ознайомитись з технікою, замовити цю техніку і в період до весни отримати цю техніку і вже її експлуатувати. Ви знаєте, у нас є державний оператор, компанія НАК «Украгролізинг», да, яка пропонує техніку і вітчизняну, ну, вітчизняну, і ту техніку, яка на сьогоднішній день збирається, ну, на Україні.
Як каже народна мудрість, дорога ложка до обіду, а комбайни – до посівної.